Доброго, благодатного надвечір'я вам, дорогі члени клубу «Гармонія». Дякую вам, що ви зголосилися сьогодні у нашому товаристві провести саме сьогоднішнє надвечір'я. Знаю, що вам є про що розповісти нашим телеглядачам. Знаю, що є чим навіть похвалитися перед глядацькою аудиторією. Бо ж знаю ж знову-таки, що живете активним, насиченим, досить таким стрімким життям у досить поважному віці. То є так? Так. Скажіть, будь ласка, клуб «Гармонія» – це, звичайно, осередок людей-однодумців, яких об'єднують певні традиції, спільні заходи, свята, звичайно, що об'єднує і пісня, і дружба. А що ще служить таким об'єднавчим елементом для усіх людей, які є членами клубу «Гармонія»?
На це запитання відповім коротко і влучно, двома рядками із свого вірша. Відчуття єдиної родини, де один за одного стіною. Тобто відчуття теплого людського спілкування, взаємодопомога і повага один до одного.
Дуже влучні такі поетичні слова. То тоді скажіть, якщо не секрет, чому саме «Гармонією» називається ваш осередок? Чому саме таку, ну дійсно, надвечірню гармонійну назву обрали ви для свого клубу?
Гармонія – це стан нашої душі. Це спілкування в нашому віці, поважному. Ми з задоволенням приходимо до клубу відпочити душею.
Знаю, що щотижня ви приходите в клуб і проводите різноманітні заходи. Скажіть, хто їх готує, як ви плануєте цю роботу і чи все заплановане і задумане вами доводиться втілювати в життя?
Свої заходи ми плануємо завчасно. Марія Данилівна пише нам сценарій, ми його обговорюємо з цією творчою групою. І який захід ми по якихось причинах не змогли провести, ми його об'єднуємо із слідуючим. І в нас завжди все виходить. І ми його втілюємо в життя, всі наші задуми.
Я зрозуміла, у вас є власний режисер-постановник, сценарист, от, але я знаю, що кожен ваш захід супроводжується обов'язково піснею. А яку найулюбленішу пісню ви любите співати, ну, майже на кожному вашому засіданні?
У нас багато є пісень у нашому репертуарі, але є такі улюблені пісні. Одна з них «В зеленім саду». В зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду зустрічались. В зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду покохались. Зелений сад, вишневий сад, ти повернись Ти поверни роки назад, ти поверни, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок.
Я знаю, що вашій творчості взагалі немає меж. І дуже часто ви проводите в своєму клубі майстер-класи. Скажіть, будь ласка, це така потреба є природня навіть у цьому віці продовжувати чомусь навчатися новому?
Всі наші вироби зроблені руками моїх одноклубниць. І, звичайно, все зависить від майстер-класу. Тут у нас вишивки, вишивки хрестом, вишивки стрічками, різні маленькі поділки, такі квіточки, віночки, травниця, яка наповнена пахучими травами, дуже приємно її брати даже до рук. А ще в нас є такі капелюшки, які ми самі придумали, і ми їм дали таку назву «Капелюшки пані Браницької». А також готуємо серветки, готуємося і щоб вміти зробити святковий стіл. Є декупаж, і вінтажний декупаж. Ну, ми всього навчаємося. Навчатися ніколи не пізно. І ще хотіла сказати, щоб ось подивіться, яка чудова шаль. Ми колись і в руках не всі вміли держати ті гачки, а зараз ми навчилися. І ще зверніть увагу на костюми наших учасниць. Вони також все зробили своїми руками. Ну і ми навчаємося друг у друга. Нам ніколи не пізно вчитися. Ми вчимося, нам це подобається. І є в кого вчитися, і наші руки не для скуки.
Я зрозуміла і переконалася, що мандрувати ви любите. А в автобусі що любите співати?
Гуляв я 3 роки, та й не знав я мороки, аж до сеї пори. Чорнява дівчина не хоче любити, хоч ляж та й умри.
Дівчина не хоче любити, хоч ляж та й умри.
Наш ансамбль организовался далеко не сразу и далеко не просто. Но на сегодняшний день у нас остались в ансамбле, в коллективе только те люди, которые действительно любят песню.
Вашим клубом «Гармонія» керує Максюта Таскіра Нізамуддинівна. Скажіть, чому саме цій жінці ви довірили керівництво вашого клубу?
А кого ж, якщо не її? Це не просто наш координатор, це людина від Бога. Ми її цінуємо за її організаторські здібності. Адже без її прямої участі не проходить ні один захід у нашому клубі. Ми її цінуємо за її мудрі поради, за щире серце і за чуйне відношення до кожного з нас.
Пані Таскіро, так зрозуміло, що прізвище Максюта у вас українське, а ім'я, ну, зовсім не українське. З чим це зв'язано? Розкажіть про себе, будь ласка.
Я народилася в Казахстані, в татарській сім'ї. Через те моє ім'я Таскіра. Молодість, учоба, цікавість до життя. Приїхала, як люба молода дівчина, знайшла своє кохання. Ось мій чоловік Володя, Владимир Петрович. Ми вже з ним 45 років живемо в супружестві. Ми щасливі, що наші діти навіть мене вчили української мові. Так продовжуємо тікати від своєї старості. Ходимо в академію пенсіонерів. Дуже люблю людей.
А пам'ятаєте мову того народу, до національності якої ви належите? Народилися в Казахстані в татарській сім'ї.
Так.
То ви, мабуть, трішечки знаєте і татарську, і казахську, і зовсім добре українську.
Так.
45 років в Україні – це також немаленький термін часу. Ну, а можливо, по два рядочки з цих пісень ви зможете нам подарувати, якщо не забули?
Ні, я не забула. Називається вона «Анашым». Шыджырсым сагынарым, жабыксам сагынарым, анашым бир ӧзӱн сен табынарым.
Анашым шалқып күлсін, алдымда ұзақ жүрсін, жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасым бар адамдар ешқашан қартаймайды.
З таким талановитим керівником, як у вас, я думаю, що попереду у вас грандіозні плани. Я вам бажаю і надалі бути такими ж самими гармонійними, так само з користю для всіх вас проводити свій час і, звичайно, бути здоровими. Гармонії вам і благодатного білоцерківського надвечір'я. Дякую вам, дорогі члени клубу Академії «Гармонія».
Девочки, по-моему, музыка где-то. Кто-то поет.
Да.
Слышите, да?
Да.
Такое ощущение, что рядом Дом культуры.
Нас ждет сюрприз.
Но мы идем на звук.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, пшеницю в'язати.
Ух ты!
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова. Я хотіла здивувати дівчат, запросивши їх в свій колектив, де я самореалізуюсь.
Ансамбль потрясающий. Пели здорово.
Браво!
Бабулі, я рада вас бачити.
Добрый день, привет.
Таскира, я хочу подарить тебе цветы.
Я дуже вдячна.
Вот. Мне очень приятно было слушать песню.
Дякую. Оце мій колектив, якими ми займаємося вже поспіль 8 років. Я організувала співочий колектив і об'єднала людей такого поважного віку, як і сама. Є дуже багато людей, які шукають в своєму пенсійному стані якусь отдушину. Ви ж знаєте, що пенсія – це определенный рубеж, коли вже і на роботі ти ніхто, і молоді парни на тебя не смотрят, і у многих уже дедушек нету.
Я просто в восторге, что такие женщины нашли себя, что они не сидят где-то под подъездом, не перемывают косточки своим соседям. Вы вдохновляете других людей смотреть на вас и учиться у вас, быть энергичными людьми в возрасте.
Я вообще поддерживаю, когда вот женщину в таком вот, ну, в нашем возрасте ищут интерес.
С удовольствием идем, потому что мы все одинокие, и нам надо общение.
Как часто вы встречаетесь в этом клубе?
Два рази на тиждень у нас обов'язково репетиції. Нас в місті знають як уже такий веселий, гарний колектив.
А куда вас приглашали?
Ну, наприклад, ми завсігдатаї в санаторії Дібров. Щоразу запрошені, щоб веселити відпочиваючих. І нам навіть дають гостинці. Спасибі вам за увагу, а я, можна, відпущу своїх дівчаток.
Конечно, нам очень понравилось.
Спасибо вам большое.
До побачення всім.
Валентина щороку пече м'які коржики для великої родини. Каже, що це шана традиціям, а рецепт перейшов їй у спадок від бабусі.
Діти, внуки, правнуки дуже полюбляють. А це ж і традиція наша українська. І наші бабусі готували і з пшеничного борошна, з гречаного, такі тонесенькі, дуже добрі <laughs> були. І ми готуємо. Я хочу привітати вас та побажати удачі і міцного здоров'я, усмішок і цікавих знайомств. Побільше вільного часу, щоб було, і проводити його з сім'єю, і зазвичай в любові, звісно. А тепер до столу просимо вас, наші любі друзі. Гарно пахощі стоять аж по всій окрузі.
Однак, як і будь-яке українське застілля, свято Масниці не проходить без пісні. Валентина та її друзі зазначають, що за допомогою співу страви стають смачнішими.
Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі в гості їде рідний зять. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі в гості їде рідний зять.
Паралельно з виробництвом шиють одяг для українських воїнів і звичайні білоцерківці. У квартирах та різних приміщеннях майстрині плетуть сітки, шиють подушки, а також вже виготовили майже 1000 комплектів нижньої білизни для передової. Для волонтерки Таскіри робота з голкою та ниткою справа не нова. Вона завзято кроїть тканину та передає далі у золоті руки для пошиття.
Я з 10 часов і до 7, до 8 вечора ножниці з рук не випускаю. Намагаємося шити таким бельєвим швом, який буде удобний в носки. Ми думаємо як о своїх дітях. Воїни наші, захисники, це ж наші діти. Хлопчина получить такі веселенькі трусики і буде казати: "Ой, як же життя прекрасна, і сонечко світить, і квіточки будуть цвісти скоро, і буде життя".
За швейну машинку сіла й пані Марина. Зізнається, раніше шила для власних потреб, а зараз не може сидіти без діла у цей буремний для країни час.
Такое тяжелое время для наших людей. Сидеть дома просто невозможно. Чем пенсионеры можем помочь? Сетки плели.
Разом нас багато!
Мы помогли там, все собирались. А сейчас вот трусики шьем. А я беру домой, таскера кроет, я беру домой и насколько могу шью. Очень довольна, что хоть чем-то можешь помочь.
За 1,5 роки у кожного українця бодай раз виникало питання: а як я можу допомогти нашим Збройним силам?
І нині вона директор Академії пенсіонерів.
Академія пенсіонерів – унікальний проект в Україні. Коли я розповідаю своїм знайомим про те, що у нас люди старшого віку можуть збиратися по мікрорайонах міста, проводити своє дозвілля, вчитися чомусь новому, танцювати, співати, вони дивуються. І коли я приходжу в ці клуби Академії пенсіонерів, я заряджаюся енергією людей старшого віку, яким за 70.
Нашу першу гостю знають усі люди похилого віку в Білій Церкві, бо вона керує Академією пенсіонерів. Давайте знайомитися. Пані Людмила, виходьте.
Доброго дня.
Вітаю вас. Сідайте. Людмила, розкажіть, що це таке Академія пенсіонерів? Бо, чесно кажучи, я про таке чую вперше.
Чому вирішили створити таку академію? Коли наш місцевий підприємець мандрував за кордоном, він бачив, що багато пенсіонерів місцевих подорожують, вийшли на пенсію, мають таку можливість. На жаль, через низькі пенсії в Україні наші пенсіонери таке собі дозвілля не можуть дозволити. І таким чином створили клуби по мікрорайонах міста. Буквально за рік їх стало 33 клуби.
Ого!
І відвідували так, в різних мікрорайонах міста відвідували їх майже 3 тисячі пенсіонерів на той час.
В Білій Церкві 33 клуби.
Яка головна проблема людей старшого віку? Коли закінчується робота, коли виростають діти, вони відчувають свою непотрібність. Вони зачиняються в своїй квартирі і максимум, що вони можуть, або дивитися телевізор, або виходить десь на лавку біля під'їзду і там сидіти цілими днями. Клуби давали їм можливість розкрити свої таланти. Хтось вміє в'язати, хтось вміє вишивати, хтось займається декупажем. Запрошують на свої засідання клубні психологів, фітотерапевтів. Звичайно, академісти не могли, як ми їх називаємо, академісти, або золотолітками ми ще їх називаємо, вони не знали, як організувати своє дозвілля. Ось так з'являлися у нас ансамблі, потім з'являлися танцювальні колективи, потім вони почали робити навіть міні-вистави, розказувати вірші, гуморески. Я думаю, що для пенсіонера, який сидить вдома і який отак приходить серед своїх ровесників, фактично проводить час, це величезна допомога.
Угу. Людмило, а чому саме академія? Не школа, ні інститут, ні університет. Чому академія? І повторіть, будь ласка, як ви їх ще раз називаєте?
Була золотолітки.
А чому, що це таке золотолітки?
Зазвичай прийнято людей старшого віку називати люди похилого віку.
Так.
Але ну, вони ж не похилилися.
Ні.
Я не знаю, чому їх так називають, тому ми вирішили, що ми їх називаємо або поважного віку, або золотого віку. Тому що в цьому віці людина вже має величезний життєвий досвід. Чому назвали академія? Вони так порадилися на перших своїх засіданнях і вирішили, що має бути саме така назва – академія.
В Україні, у нас в Україні мальовничі гаї солов'їні, калинові сади у серпанку, поцілунки солодкі до ранку.
А циганкам всім ворожить, а циганкам всім ворожить, тут денежки як можуть.
На весілля ми дамо бичка, дві овечки, два гендика, дві свині, аж двоє відер яєчок.
Ой, та й ми товару віддамо немало, а свиней, гусей, качок ми й не рахували. Горілки наженемо літрів 100 не менше.
У мене особисто виникло величезне бажання, коли я буду пенсіонеркою, переїхати в Білу Церкву і вступити в вашу академію.
Приїжджайте вже зараз в Білу Церкву, а вже тоді, коли будете пенсійного віку, будемо сподіватися, що академія буде діяти.
Вже час, да, займати місце. Я знаю, що учасники академії навіть разом подорожують.
Так, це один із напрямків діяльності академії. Якраз він був націлений на те, щоб наші люди могли пенсійного віку кудись виїхати, щоб вони щось побачили. Звичайно, вони не їздять по всій Україні, але на Київщині вже всі музеї, всі парки, дендропарки, сквери, церкви вони вже об'їздили. У них тепер є проблема придумати, куди поїхати. Частково вони їздили на Черкащину, в Чернігів їздили, в Житомирську область їздили. Тобто, ну, це люди вже, які дуже, дуже обізнані з нашим краєм.
Обізнані.
І от нещодавно ми були в місті Богуслав, там був екскурсовод, він каже, я приємно вражений, тому що дійсно пенсіонери, які мандрують, я бачу тільки за кордоном. Ви, каже, великі молодці.
За які кошти вони подорожують?
Кожен клуб, вони отримують певну суму коштів щомісяця, і в них є вибір. Вони їх можуть потратити, наприклад, на свої чаювання до Дня іменинника, купити там чаю, печива чи якихось тістечок. Можуть зробити це чаювання за власний кошт, але відкласти ці кошти, наприклад, на літо, і тоді вже їм оплачується проїзд, оплачуються квитки. Таким чином вони мандрують.
Це крута ініціатива, тому що люди золотого віку зараз розквітають по-новому.
Так. І як вони мені самі кажуть, я п'ю цей чорний чай вдома і в клубі, і це різні абсолютно смаки.
Фантастично. Людо, скажіть, чому ви сьогодні тут?
Я хочу привернути увагу всіх українців до того, що ми повинні продовжувати допомагати нашій армії. Ми не повинні забувати про те, що йде війна. Навіть тоді, коли в нашому населеному пункті не чутно вибухів, це не означає, що війна зупинилася. На жаль, людина так влаштована, що вона розслабляється, вона звикає, і допомога армії, ці донати, все зменшується. Тому я хотіла би звернути увагу на те, що навіть люди пенсійного віку, які вже могли б сказати, ми не маємо сил, у нас не таке здоров'я, чи у нас маленька пенсія, вони все одно виходять на вулицю і вони закликають своїм виступом, що люди добрі, війна не закінчилася.
Давайте зараз подивимося одне відео.
Сьогодні знову відправили 20. 2 дні назад 33, сьогодні 20. Так, помаленьку, помаленьку я уявляю, що півсотня вояків наших моїми ручками у діти. Краще робити щось, ніж зациклюватися на тій біді. Отака праця.
Ну, якщо навіть люди в свої 70 плюс заряджені йти до кінця, то ми, молодші, тим паче не маємо права опустити руку. Це люди, які задали собі питання, що можу зробити конкретно я задля спільної справи, і вони на нього відповіли і працюють і постійно, щодня.
На початку повномасштабного вторгнення вона організувала свій клуб «Гармонія», і коли була можливість, вони плели сітки.
Слава Україні! Героям слава!
Україна понад усе!
Вони збирали порожні банки для того, щоб можна було робити тушонку. Вони шили невеличкі подушечки для того, щоб їх можна було використовувати там в бліндажі, в окопі, щоб тепліше можна було сісти. Ну от, власне, таким чином допомагають всім клубам.
У нас є невеличке відео, як інші жіночки разом з Таскірою плетуть сітку.
Угу.
Давайте подивимося.
Давайте.
Мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах мені так тепло. Люди розбіглись по всім краям, де тільки можна, щоб не грахало на голову. Так, мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах мені так тепло. Мамина молитва у тяжких хвилинах відвертає злобу, просіває зло. Боже, ти мой.
Ріжуть, шиють, плачуть, все разом.
А ви ніколи не намагалися їм сказати, що ну залиште собі гроші, ви ж пенсіонери, вам це також потрібніше зараз?
Намагався. Намагався говорити. Відповідь очевидна. Вони збирали для хлопців, відповідно, ці гроші мають піти на потреби хлопців.
Мені здається, це величезний приклад, особливо для молоді.
Так.
Бо, знаєте, є таке популярне гасло, що не купи собі каву сьогодні, а краще задонать. А коли ти дивишся на пенсіонерів, у яких навіть в голові немає думки про якусь каву, щоб заощадити ці гроші і передати нашим захисникам.
Так.
Це захоплює. Академія пенсіонерів, волонтери, військові. Сьогодні ці люди показали в нашій студії, що таке єдність і спільна дорога до нашої перемоги.